Олександрійський ЦНАП повідомляє, що з першого січня дві тисячі двадцять шостого року розмір адміністративного збору за послуги сервісного центру М В С залишаються без змін. Вартість видачі посвідчення водія замість втраченого або вкраденого, обмін посвідчення водія без складання іспитів вартує п'ятсот сімдесят дві гривні. Реєстрація транспортних засобів залежить від різновиду, зокрема мотоцикли та електроавто – дев'ятсот дев'яносто вісім гривень. Перереєстрація транспортних засобів – вісімсот дев'яносто гривень, присвоєння індивідуальної буквенно-цифрової комбінації номерних знаків – триста шістдесят гривень. На сторінці Олександрійської Р В А повідомили, як ветеранам і ветеранкам з інвалідністю отримати компенсацію за переобладнання авто. У січні стартувала нова програма Мінветеранів, за якою держава буде відшкодовувати їм витрати на переобладнання власного авто під особисті потреби. Максимальний розмір виплати – сімдесят тисяч гривень. Щодо компенсації слід звертатися до структурних підрозділів з питань ветеранської політики при В А, районних адміністраціях або виконавчих органах. Два працівника П К «Олександрійський театр» з'явилися на сторінках нового випуску інформаційного вісника «Творчі особистості Кіровоградщини дві тисячі двадцять п'ять». У цьому виданні зібрані історії, здобутки та яскраві постаті, які щодня творять культурний простір нашого краю. Це люди, чия відданість мистецтву надихає, об'єднує та рухає вперед. В цьому випуску історія двох талановитих людей – Григорія Абажея та Наталії Козинець. п'ятого січня працівники Центральної бібліотеки для дітей долучилися до вебінару від Національної бібліотеки для дітей. Говоримо про емоції та почуття з дітьми на основі книги «Пса Патрона «Коли ти». Ця зустріч стала мандрівкою у світ дитячих переживань, де кожне слово спікерів відкривало нове розуміння емоцій та шляхів їхнього бережного проживання. Ми отримали практичні поради і нові професійні інструменти, поділилися враженнями бібліотекарі. Вебінар відбувався завдяки всеукраїнській програмі ментального здоров'я «Ти як?». Проєкт реалізує ЮНІСЕФ Юкрейн, Товариство неймовірностей «Патрон не спить» і ГО Джуніор за підтримки уряду Німеччини. У Кіровоградській області викрито факти жорстокого поводження з дитиною у дитячому будинку сімейного типу. За даними досудового розслідування, підозрювана, яка виконувала обов'язки матері-виховательки, надягала на руку та ногу дитини металеві ланцюги, з'єднані навісним замком, позбавивши її можливостей вільно пересуватися. Свої дії вона пояснювала необхідністю виходу на роботу та побоюванням можливої втечі дитини. Крім цього, нічний час підозрювана прив'язувала дитину до ліжка ременем із тканинного матеріалу. Слідством встановлено, що потерпіла є дитиною з інвалідністю першої групи з дитинства, має синдром Дауна. Наразі досудове розслідування триває.